Що буде поміж вами? Зараз ви загадаєте людину і дізнаєтесь, що між вами відбудеться найближчим, найближчим часом. Але спочатку, будь ласка, лайк цьому відео, це дуже-дуже важливо. Так, і, звичайно, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. А тепер, що буде між вами? Думайте про людину. О, король мечів. Ну, це буде якась, а, це буде, ви щось будете обмірковувати. Е, кожен буде ем, лишатися при своєму, при своєму думці, при своєму статусі. Це може бути те, що ви будете тягнути з відповіддю або з рішенням. Це може бути те, що між вами буде якась пауза, ментальна або така психологічна, де ви будете розмірковувати, а що далі, а як далі, а навіщо і так далі. Тобто король жезлів каже про те, що, скоріш за все, у вас буде або якась пауза, така ментальна, будете, знаєте, чекати друг від друга відповіді, або з е, якоїсь смс-ки, да? Е, або ви будете думати, що відповісти далі, і навіщо нам спілкуватися, і як далі повести себе. Ось така ментальна, ментальна пробуксовочка буде. Але у вас все буде під контролем, ви будете навіть, знаєте, у стані такому спостерігати, очікувати, не поспішати, і вас буде це дуже влаштовувати. Отже, ставте «приймаю», дякую, і приходьте, приходьте на особисті консультації. Карти Таро знають відповіді на всі питання.